Михайло, 26 років, третій рік повномасштабної війни. І я, чесно кажучи, не мав ілюзій, що мене це не торкнеться. От, було бажання і в 22-му так само, як думаю, як і в багатьох чоловіків. Там до тероборони були спроби приєднатися, але тоді це не було так просто, як би це не звучало зараз. Вже такого якогось страху немає, ну тобто він десь там глибоко є, але все одно от, з'явилось більше так впевненості в собі. Я розумію страх цивільних, я сам зовсім недавно я сам був цивільним, я сам мав ці переживання. І якщо, наприклад, маєте такий страх, то можна ж зараз знайти бригаду, знайти будь-який спосіб долучитися до оборони України. Не можна просто сказати, що от, якщо ми захочемо, ми її завершимо. У нас є мавпа з гранатою по сусідству. Треба її перемогти.